Ставили розсорки, програми, щоб сварилися, щоб якісь відносини. Постійно щось ви мали один одному доказувати, перемогти друг друга. Тут були сварки. І ставили програму на розлучення. Ті, хто ставив, вони хочуть наживитися, і це для них вигода фінансова від цього розлучення, ну, якщо ви ще не одружені, ну, щоб розійшлись. От. Так. Ну, дивіться, зараз дуже гарний захист став. А ще є люди, в яких будуть діти. Йдуть діти. От. Рід тримає вас один до одного. Тут великі плани у родових. Великі плани у родових щодо вашої пари. Зараз я буду обирати. Ну так, на сварки, щоб фінанси, може, щоб чоловік не давав, не підтримував дружину чи хлопець свою дівчину. Ну, тут порчена програма ще йде. Дивлячись, хто дивиться, ну, тут на алкоголь або на, щоб набір зайвої ваги, набряки були, на уродство, так кажучи. Набір зайвої ваги. Ну і студні програми порчені такі на самотність. От люди наче удвох, і кожен самотній, дуже сильно самотній. Ну, це як схоже на вінець без шлюб, безбраччя, щоб люди були самотні, навіть якщо і одружені. Заперечую. Убираю, анулірую цю порчену програму. Ой, дуже сильно нападають. Ну, б'ють більше по голові. От ці здіймають якісь спогади, весь